Вітаю! Одразу перепрошую, якщо вам тяжко буде дивитися це відео, можете просто прогортати, бо ми тут будемо аналізувати слова Путіна. Дзеркало тижня опублікувало, я спеціально не дивлюсь ресурси і інтерв'ю Путіна, нашого головного ворога. Для мене це не є принципово важливим. Всі основні меседжі ми і так з вами аналізуємо, бо вони з'являються в пресі. Але оскільки українське видання випустило, я вирішив глянути. Воно стосувалось перемир'я. Я думав почути щось важливе для нас. І ви знаєте, я почув. Так давайте спочатку розберемо, а потім проаналізуємо, які висновки, власне, можна зробити.
Пасхальное перемирие завершилось. Какие бы оценки вы могли ему дать? И какой сейчас статус? Возобновились
Я буду перекладати. У нього запитують, пасхальне перемир'я зупинилось, які він може дати оцінки.
ли действия после его окончания?
Боевые действия возобновились.
Бойові дії поновлені.
Мы об этом сказали с самого начала, когда объявили. Мы к перемирию всегда относимся положительно, поэтому и выступили с такой инициативой, тем более
Тут важливий момент. Він каже, ми виступили з ініціативою, ми завжди позитивно відносимося до перемир'я. Ну, ми знаємо про ці перемир'я і як їх хто виконує. І тут він каже, ми завжди позитивно відносимось, але бойові дії відновилися. І от тут я сиджу і думаю, а чому вони відновилися? Невже в цьому була така потреба? А далі він пояснює, чому.
речь идет о светлых пасхальных днях, это праздники для всех христиан, так сложилось в эти дни для,
Угу. Це свята для всіх християн. Це... Угу.
для католиков, для протестантов, для православных христиан. Поэтому мы всегда об этом говорили, потому что мы относимся к любым мирным инициативам положительно. Надеемся, что также к этому будут относиться и представители киевского режима. Хотя мы
Ну, він продовжує, да, київський режим, все добре. Для нього вся картина зрозуміла. Ну, тут важливо інше. Дослухайте.
видели первичную реакцию, я думаю, что вы все заметили, было опубликовано заявление, согласно которому наше предложение рассматривалось как игра судьбами.
Тобто він говорить, що з самого початку ми побачили, що в це ніхто не повірив. Ну, а як можна повірити, коли багато різних... Ну, як можна повірити взагалі після того, як ця країна заявляла, що нападу не буде, як ми будемо воювати з Україною, а потім вони все ж таки вторглись.
Причому повномасштабно. Ну як можна вірити? Тому дійсно в українських засобах масової інформації багато ресурсів розповсюдили такий скепсис. Але е, проблема в тому, як, якщо розповсюджують е, неофіційні ресурси, а інше, коли говорять про це одразу офіційні особи. Інколи потрібно втриматись від е, коментарів, просто втриматись на деякий час. І от він говорить, що одразу були заяви.
Жизнями людей и так далее. Но там, видимо, нашлись кто-то умнее, кто подсказал, скорее всего, иностранные кураторы, что отвергать такие инициативы – это проигрышная позиция для
Угу. І він говорить, що знайшлись люди, які підказали, що ну, е, не можна заперечувати такі ініціативи.
И они быстро согласились. Сейчас мы видим, что в киевском режиме пытаются перехватить инициативу,
І отут важливо, він починає говорити, що у Києві намагаються перехопити ініціативу. І оце знову момент, коли потрібно, ну ми про це поговоримо. Тобто просто зафіксуємо цей момент, що він говорить, намагались перехопити ініціативи, але ні-ні.
расширение, расширение рамок и по времени, и по объектам поражения. Но мы должны подумать, конечно, да, и внимательно все оценить, посмотреть на результаты. Я ведь, если вы обратили внимание, и сказал с самого начала, когда встречался с начальником генерального штаба, что мы посмотрим, как, какой будет опыт от объявления пасхального перемирия. О чем он говорит?
Ну, далі він розповідає про те, що насправді там кількість ударів зменшилась. Ну, це, це не так важливо, але каже так, кількість ударів зменшилась. Але зверніть увагу, перехоплення ініціативи нікому не дає.
Предложение не, не бить по объектам гражданской инфраструктуры. С этим надо разобраться. Ну, например, вот да, всем хорошо известен удар наших вооруженных сил по конгресс-центру, по-моему, Сумского
От він чітко знає, він чітко знає, що удар по Сумах був. Він чітко це знає. Він знає, що це університет, бо він і говорить про це.
университету. Гражданский это объект или не гражданский? Но там проходило награждение тех, кто совершил преступление в Курской области.
Йому байдуже. Ну, зверніть на це увагу. Тобто, ну, да, в Курській області. Те, що його армія в Україні знаходиться, це байдуже, ну, це ж не береться до уваги. Тут головне, що українці там злочини робили в Курській області.
И подразделений ВСУ, и националистов.
И это те люди, которых мы считаем преступниками, которые должны получить заслуженное возмездие за содеянное в приграничной области, в том числе в Курской.
Тому потрібно бити по університету, де можуть бути діти, можуть бути студенти, це, ну, можуть бути перехожі, власне, в тролейбус чи в автобус попало, і людей загинуло багато. Ну, йому байдуже.
Они и получили. Это было сделано именно для того, чтобы их наказать. А,
Тобто це абсолютно намірено. Знаєте, от це просто для суда, якби він був міжнародний, ну, ми в це не віримо, але це просто свідчення.
но это гражданский объект или нет? Но режим использует эти гражданские объекты. Или вот совсем недавно, <clears throat> несколько дней назад, в Одесской области был нанесен удар нашими, нашими вооруженными
От тут ще один важливий момент. Він говорить, що в Одеській області десь був удар, я за цим не прослідкував, удар виявляється десь від Одеси подалі.
силами. Небольшой населенный пункт в Одесской области, восемьдесят два километра, по-моему, от Одессы. Ну и что, что это за объект? Сельхозобъект, ангары.
Ангари. Ангари. Це, на це теж зверніть увагу.
Ну, там киевские власти вместе с иностранными кураторами и помощниками организовали, пытались организовать не только производство, но и испытания новой ракетной системы.
От вдумайтесь, звідки він це знає?
Туда и был нанесен удар.
Це ж не об'єкт, ну, умовно, електростанція, яка була побудована при Радянському Союзі, вони про це знають. Це ж не великий якийсь об'єкт, ну, наприклад, там військова частина, про, про який вони знають, тому що при Радянському Союзі ще там була військова частина, або просто люди, хоч звідки можна знати, що десь за вісімдесят два чи шістдесят два кілометри від Одеси є якийсь ангар і там щось намагаються зробити. Ну, ви скажете, це брехня. Ну, тоді питання, а для чого по ангару лупить за вісімдесят два кілометри від Одеси? Просто так витратить ракету на сто п'ятдесят тисяч доларів чи двісті тисяч доларів, не знаю, скільки вона коштує. Щоб що, просто по ангару влупануть? А чому не просто в поле?
Гражданский объект или нет? Гражданский, но он использовался для военных целей. Или проводят какие-нибудь сборища в ресторане. Те люди, которые заслуживают
Ну, це він про Кривий Ріг уже натякає. Там ресторан, там вони розповідали, що там в ресторані, ми бачили, що в ресторані нікого не було, але тим не менше.
там серьезного наказания за
І людина свідомо говорить, що вони це свідомо зробили. По ресторану, а там дитяча площадка, там дітей загинуло багато.
содеянное преступление. Такой, такой тоже. В ресторане
Ну, от преступлення. Ну, тут десь хтось робив преступлення, намагався захистити свою країну, але тому треба бити так, щоб і діти постраждали. Він навіть не кається, він не говорить, що... Ладно.
проводят сходки, собрания, совещания, что-то отмечают, там, на водку пьют. И так, ну вот, на, вот туда тоже был нанесен. <clears throat> Это гражданский объект, гражданский. Но цель какая? Военная.
С этим нужно разобраться. Это, это все предмет для
Ну, він буде розбиратися. Вони будуть розбиратися, це все і так далі. Подивіться, яким розміреним тоном все це відбувається. Я, я це все для того, щоб ми з вами висновки зараз зробили.
тщательного исследования. Может быть, и в двухстороннем порядке. Это диалог. Не исключено. Так что мы все это проанализируем и будем принимать соответствующие решения.
Ну, добре. Буде приймати соответствующее рішення. Тепер я в Телеграмі в себе, до речі, є в описі, <clears throat> та тут і під відео є, підписуйтесь, хто не підписаний, я написав наступне. Наш ворог дав пояснення, жаль, не в суді, і своє бачення перемир'я. І зроб-, зробив я деякі висновки. Ну, перше, Путін постарів. Я його давно не бачив. Раніше наші канали його масово крутили, та і зараз, напевно, показують. Ну, я єдині новини не дивлюсь. А тут вперше, буквально там за років півтора-два, можливо, три, я його побачив. І отак близько камера стояла, постарів. Постарів, і це видно по всьому. По повадкам, по стилю мови, по всьому. Я написав, що старість не всім на користь, а тут страждає логіка, відсутня емпатія, милосердя. Їх, ймовірно, було і так не дуже багато того милосердя, а тут ще менше. Тут ще менше. Далі, наступний висновок, який я зробив, він готовий воювати далі. Ну, це очевидно. От ви, ви все почули. Це розмірено, абсолютно цинічно, прагматично. Далі, наступний висновок важливий для нас. Не варто з ним гратись в стьоп та брати на слабо. Оце вже я звертаюсь до наших чиновників, до наших топ-чиновників. Це не сцена. З ним грати на слабо не вийде. А давайте продовжимо на тридцять днів. Ні, це так не працює. Тут потрібно дуже гарно, не знаю, можливо, наняти психоаналітиків, психологів. Нехай розкатають і Володимиру Олександровичу в першу чергу психотип цієї людини. Це так не працює. Ні. Як тільки ми озвучили, а давайте далі перемир'я, миттєво війна продовжилась. Він це особливо підмітив, ви помітили, да? Ініціативу, типу, ми перехоплюємо. Тому нам потрібно бути максимально обережним в словах. Це не стьоп, це не стендап, це не працює. Тут не цинізм, ні, ні, ні якийсь сарказм, все це не працює. Ну, смерті цивільних і смерті дітей його абсолютно не хвилюють, ви це помітили. Далі, наступний висновок. Деякі наші громадяни здають локації. Це ви теж зрозуміли, абсолютно зрозуміли. Деякі наші громадяни реально здають локації. Хто міг подумати, хто міг знати, що десь, десь в степах, десь в якомусь ангарі щось знаходиться. І він про це, про це кілька разів поговорив. Якби ракета просто полетіла і просто в ангар якийсь ударила за вісімдесят два кілометри від Одеси, ну хто повірить в те, що ракета була направлена просто так. Хтось здає позиції. Навіть якщо в тому ангарі нічого не було, хтось її туди направив.
Що я можу зробити, який загальний висновок? А, він не боїться. Це очевидно. З ним небезпечно грати в емоційні гойдалки. Це теж очевидно. Він не здасть захоплених позицій і готовий вимагати більше. Це теж ви помітили. Але тут виникає питання, а що з цим всім робити? От що робити з такою халепою? Перше, це усвідомити складність ситуації. От це дуже важливо. Ми повинні усвідомити складність ситуації. Тобто перед нами звір, який не вгамовується. От люди, які виховують або вирішили виховувати диких звірів, ну, наприклад, там медвежонка взяли, або там вовка взяли, або лисичку взяли, або там леопардіка, або ще чого-небудь, з часом вони зіштовхуються з тим, що це тварина, насправді, дика тварина з своїми інстинктами, і вона небезпечна стає. І якщо ти цього не усвідомиш, ти можеш загинути від твого ж улюбленця. Путін ніколи улюбленцем не був і ніколи позитивно, так, щоб максимально позитивно до України не відносився. Це не завжди була прямо відкрита агресія, там в двохтисячних роках і так далі. Йому було не до нас, але це завжди була небезпечна істота. Тому усвідомити цю небезпеку дуже, дуже вкрай потрібно. Що тут не можна цюцями, пуцями, стьобами, словами, тут не вдасться. І потрібно обережно з словами. Ви ж бачите, йому все доносять. Він це знає. Далі, наступне. Нам потрібно стати біля тих людей, які мають вплив на цю людину. Причому стати повністю, поряд, взяти за руку, не стібати, не сміятись, не критикувати, не сумніватись. Просто взяти за руку. І це Сполучені Штати Америки, це не Європа. Просто стати поряд, взяти за руку і тримати. Тримати і просити нам допомогти. Якщо ми будемо, то це буде дуже небезпечно. Це вже небезпечно. Ну і останній висновок, який я хочу зробити. Не шукати винних. Не шукати винних в Україні серед своїх. Хоча ми не знаємо, хто, хто свій, хто чужий. Але в будь-якому випадку я прошу громадян України консолідуватись біля ідей нашої держави. Тому що у кого є якісь ілюзії, то у вас не повинно їх бути. Це прямий ворог нашої країни.
Але є один плюс. Він постарів. Причому серйозно постарів. Відео залишу в Телеграмі. Є в описі під цим відео, підписуйтесь. І бережіть себе.